Не, ну спасибо, Изольде Флипра. ну так реально лучше. Да, Колян, як мене? ля? а? И идет? Сам ты идет, понял? Я вообще до Трампа сейчас собираюсь обратиться, а ты, ну, ты же его знаешь. Сейчас опять, як прицепится, то не так дітей, то значит кто-то Путина там не любит, так как він його любить, а мені потом що, перед це импотентами і извиняйся, опять, да? Че, обидалась опять или что, да? Надо отвечать от импотентов чую. Венс, Європа, США і Україна не можуть продовжувати конфлікт з Росією. Так, давайте по списку. Значить, за Європою ми вже вчора все проговорили, повторяться не буду з вами, і так все ясно. А ми вже четвертий год покажем, як ми це не можемо продовжувати з вашими постійними даже саботажами. Ну, головне ж Росія ж може. Так, да, хоча вона тоже уже ні хрена не може, только яку-то видимость по інерції создає, а значить, що, щоб вона і дальше змогла, їй надо ну Хоч як то допомогти? Да, а хто ж їй ще допоможе, як не настоящий друг? І що другу треба зробити, Путін же неодноразово вже свою хотілку озвучував. Путін без допомоги Україні конфлікт закінчиться через місяць два дві-три неділі. Да. Ну от вам, пожалуйста, і готовий рецепт окончання війни. Другого то ні в кого все одно ніякого нема. Хто б там із себе якого голуб'я міра не корчив, а цей, видимо, пригодився, ну хорошо. Сказав друг другу, якщо тобі це реально поможе. All right. Трамп пристановив всю військову допомогу США Україні. Президент США Дональд на нього Трамп пристановив наказання військової допомоги Києву після напряженої зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським в овальному кабінеті при зашедший в п'ятницю. Сабчив чиновник Білого дому. Реакція у нього прямо як у боксори. Це іншо сидів і несколько днів соображав, обідався він чи не обідався. А це ж все і так було понятно. Ми це все вже неодноразово анонсували. Я не розумію, зачем це все отак от натужно, треба було впихувати, в який то не такий костюм Зеленського, в то, що він щось не то там комусь сказав. Десь як він у нього місяць з закритим ротом просидів, це все одно случилось би. Тому я ще раз наголошую, нам треба бути готовими до санкцій, і до відключення старлінків, бо якогось другого методу окончання війни у цих креативних шлеперів нема. В США заявили, що Трамп на зустрічі з Зеленським прибігнув методу кнута. Міллер Трамп на зустрічі з Зеленським вев себе жорстко, але це було оправдано. А ви як собі взагалі представляли їхній мир через силу, який вони там анонсирували? Ви думали, що вони свою силу на Росії применять? Так вони вже чесно признали свої імпотентності. Тому силу свою вирішили проявити не на насильники, а на жертви. Ну просто так удобніше. І це повірте мені. Це ще не остання дурна сила, яку вони на нас збираються продемонструвати. Уолтс, завершення війни потребує територіальних уступок от України, а от РФ гарантій безпеки. От кого? У ти успокойте їх, хто нібудь не можете не напрягатися, не треба. Нам такі гарантії безпеки, всі гарантії безпеки, які ми могли, ми від Росії вже отримали. Там все добре в рамках того ж преснопам'ятного Будапештського меморандуму, який у нас підстави руским не вірить. Вони ж пообіщали нас защищать. Да, Ми по це їм навіть цілу кучу всякого оружия віддали, які вони, кстати говоря, говорять, зараз ще й обстрілюють. Толку з того, кстати, оказалось не так і багато, як комусь думалось, тому ще один гарант. В рамках цього ж меморандуму сейчас замовив словечко за русських гарантів, що ми добровольно з тими територіями своїми поділилися, ну, тими, які вони оружієм завоювати, не змогли, і, відьмо, вже й не зможуть. Але у Росії є друг, який вирішив устроїти мир за наш щод. Песков, остановка США помощі Києву була б лучшим вкладом в діла міра. А якщо він сам лічно ще кожний з нас тут розстріляє, це буде ну вообще рецепт вселенського щастя, якому чотоко ми, українці, своєю впертістю і мішаємо. Хоча, ну тут, звісно, трошки прибріхую, не одні ми. Нам же як сказали, що нехай хам Зеленський. Перед ним і за те, що ті два безпринципних бариги на нього наїхали. І, вполне можливо, тоді головний барига нас усіх і простить. Давайте, він одхочений, він добрий, він хороший. Вон, дивіться, він, він теж на людей тупо наїхав, вони прогнулись і все добре. Трамп продавил Мексику. США отложили введение 25 пошлин после обещания Мехико усилить границу. Канада вслед за Мексикой согласилась на требования американского президента Дональда Пу, на него, Трампа. Молодцы, нам же их в пример же постоянно ставлю, что он, дивиться, дивиться, учиться. Как надо себя вести в отношениях с полуумным дедом, какие там через раз таблетки от бешенства забывает принимать. Они прогнули все, дедушка их простил. Трамп снова вирішив ввести пошлини для Канади и Мексики из-за наркотиків. Обе страны в начале февраля смогли договориться об отстрочке введення пошлін в 25%. п'ять Пошлини в 25% для канадських і мексиканських товарів США почнуть действовать з 4 марта, заявил американський президент Дональд на Трампа в True Social. Ну і толку з того, що, що ви перед ними там попрогинались. На то получайте все равно уже виписане на вас ведро помиїв. І я ну ніяк не можу понять, но ну, чим то Канада їм не угодила, то а? Трудов вроді такий, ну, і в костюмі постоянно ходить, і Путіна ни разу присутствує Трампа, по-моєму, не ругав. Ну, на, не, все одно, получай свої 25 років. Причому ці ж 25 платитимуть не канадці. Їх заплатять самі ж американці, яким безбідна життя в віці Америки. Ну, і Канада зрозуміла, що мир через силу не може працювати в односторонньому порядку. Канада вводить пошлини на американські товари в відповідь на пошлини зі сторони США. Ні, я вже обрати Тимон, я вже даже не питаю. Куда подівалося ті авторитетні міжнародні організації, типа ВТО, які вообще обязані за цим слідить, щоб не допускати хаос. У і время від времени тобі там бути по рукам яким-то зармавшепся психам. Ну все і так поняло, що США уже перетворилась, ну в звичайну обычну, таку, обычную стандартну, таку даже я бы сказал, заурядну, середньовікову диктатуру, в вместо законов ну, работает только какая-то моча в голову, которая прилетает время от времени местному церкву. Трамп после слов Трюдо о глупом поступке пригрозил удвоить пошлины. Пожалуйста, объясните губернатору Канады Трюдо, что когда он ведет пошлины против США, наши тарифы немедленно увеличатся на такую же сумму, написал американский президент. Слушайте, а цей ну, тоже в прошлой жизни был бизнесменом. Я того не удивляюсь, що всі його топові проєкти завжди закінчувалися банкротствами. Але він все одно умудрився обцяцькувати всю свою хату, якусь безвкусиця із золота бриліантів, ну такий собі пшонка-стайл. То ти думаю, слушайте, може ну я нахрен такого партнера, от якого проблем і біди всякої більше навіть, ні ну, от врага. Щас я йому. Ща, ізоля пліпна, а де мій галстук? Та не де... мені його не де... Зеленському де... де... віднесить. пора все исправить. Зеленский выразил сожаление из-за перепалки с Трампом. Зеленский признал, что его встреча с Трампом в Белом доме прошла не так, как должна была. Зеленский заявил, что сожалеет из-за того, как прошла его встреча с Дональдом Трампом. При этом Зеленский так и не извинился перед Трампом. Так а вы не ябедничайте, мы как-то уже сами разберемся. Ну, Трампу, кстати я говоря, хватило. Но если что, ну, давайте я за Зеленского извиняюсь, мне не тяжело. Що там від нас требувалося, значить, Подякувати американському народові да, і, і звіниться лічно перед президентом Сполучених Штатів Америки. Та без проблем є хоч цей час. Значить, е, шановний американський народ, я так часто щиро без віздівок, від душі, я дуже дякую вам за надану нам допомогу. Ну, це було дуже сильно, дуже класно. і Ви великі молодці. І ще ми дуже, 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 отак от теж від своєї душі, дякуємо вам. Що у 2020 році ви обрали президентом Джозефа Рабінета Байдена молодшого, а не оце ось недорозуміння. Бо тоді оце все, що ми бачимо зараз, ми б побачили в 2022 році. І тоді нам було б больні, набагато больні. І тоді б вони в місті зі своїм дружком Путіним крутили б нас на капітуляцію. Я зараз не сильно грубо Да. Президента Ні, я зараз і звінюсь, я вже обіцяв, я і звінюсь, вибачте, будь ласка, пане президенте. Мої офіційні вибачення президенту США Джо Байдену, якого ми тут скільки раз з вами вже поласкали за оту хрінову допомогу, яку оці, кстати говоря, на вісім місяців вже блокували, зараз взагалі остановили І нічого більше не обіцяють. Вибачте нас, пане президенте, ми були до вас дуже сильно неправі. Нам, оказується, є з чим порівняти. І оце знаєте, порівняти — це вообще, ну це наше яке-то національне кредо. Оце ми любимо. Хто-то дето а ми давай нить.